До України найближчим часом почне надходити сухе та спекотне повітря з Центральної Азії, тому середньодобова температура упродовж наступного тижня буде вища за норму на три-п'ять градусів. Опадів не очікується, винятком стануть лише західні регіони. Про це пише для meteoprog кандидат географічних наук синоптик Ігор Кібальчич. За його даними, завтра по всій Україні, крім Закарпаття та Карпатського регіону, там будуть грозові дощі, зливи з градом та шквали, прогнозується суха погода. Нічна температура становитиме плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів, у центральних та південних регіонах до плюс двадцяти двох. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти, плюс тридцяти, у східних та південних областях плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять чотири градуси. У вівторок на заході можливі грозові дощі, в Карпатах та Прикарпатті сильні зливи, в інших регіонах опадів не буде. Температура повітря вночі становитиме плюс шістнадцять, плюс двадцять один градус, на узбережжі морів та водосховищ до плюс двадцяти трьох. Вдень максимальна температура опиниться в межах плюс двадцяти семи, плюс тридцяти двох градусів, на півдні та південному сході до плюс тридцяти п'яти. На День Незалежності двадцять четвертого серпня опадів не буде ніде, крім крайнього заходу. Мінімальна температура повітря вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять один, на півдні країни до плюс двадцяти трьох. Максимальна вдень становитиме плюс двадцять сім, плюс тридцять два градуси, у південних та східних областях до плюс тридцяти п'яти. У четвер двадцять п'ятого серпня на всій території України буде без опадів. Температура повітря вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять два, вдень від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти трьох, у південних та східних областях до плюс тридцяти п'яти градусів. У п'ятницю утримається суха і спекотна погода по всій території країни. Температура повітря вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять два, вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти чотирьох градусів. Вихідними погода суттєво не зміниться. Опадів не прогнозують. Температура повітря буде високою. Вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох, а вдень від плюс двадцяти двох до плюс тридцяти чотирьох градусів. Синоптик також попереджає про згінно-нагінні явища та шторм над акваторією Азовського моря і вздовж узбережжя. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.